Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Віктор Верба, гурт "MOTANKA".
Тож ЛесяУкраїнка для мене. Перш за все, вона є символом України для мене, символом жінки. Але не тільки символом. Насправді вона стала для мене міфом. А міф – це дуже потужний архетип, і міф формує колективну підсвідомість і колективну свідомість. Тому ЛесяУкраїнка для мене це такий потужний образ сили, потужний образ боротьби за свободу, потужний образ освіченості, потужний образ культури і потужний образ взагалі нашої країни. Коли я за кордоном, я завжди при розмові з іноземцями згадую Лесю Українку, розповідаю про її твори, для того, щоб вони насправді прочитали їх. Тим більше моя музика, вона пов'язана саме з Лесею Українкою, оскільки в мене є пісні, які я написав від саме таких емоцій, які викликали її твори. Для мене ця людина є ще особлива тому, що вона велику кількість свого життя прожила в Луцьку, в моєму рідному місті, стародавньому місті. І цей факт, він насправді надихає, він наповнює силами, він дає такі потужні енергії єднання із Волинським краєм, ну і з українським краєм. Її твори прикрасили моє життя, надали йому впевненості та змістовності, певно, сформували таке особливе бачення цього світу, особливе бачення природи. І коли я чую гасла «боротьба за свободу», коли я чую вигуки людей «Слава Україні», неминуче згадую нашу Лесю Українку, тому що вона справді наша справжня Жанна Дарк, українська Жанна Дарк. І у мене є пісня, називається «Босими ніжками». Ця пісня – це суміш енергії мого кохання до дружини, а також колективної підсвідомості, тобто образів, які існують віками, але ті образи, які сформувалися, стали більш змістовними лише після написання Лесею п'єси «Лісова пісня». Знаєте, я даю зараз уроки з вокалу і з гри на гітарі, учу і діток, і дорослих, і постійно даю домашнє завдання, але так як музика іде нероздільно з літературою, тоді вона є сильною. То одне із моїх домашніх завдань – прочитання творів Лесі Українки. Я постійно задаю діткам і дорослим також, ті, які не читали. Це формує таке світобачення, формує насправді музичний смак і уяву розвиває. І ми часто потім граємо мотиви, наспівуємо якісь мотиви, які викликають емоції після прочитання творів Лесі Українки. Одні з улюблених моїх творів – це «Блакитна троянда», «Одержима», «Лісова пісня» та «Вавилонський полон». Також обговорюємо, якою би могла бути Україна, якби кожен був настільки свідомий, настільки освічений та настільки сильний, як наша рідна ЛесяУкраїнка.